Риби. Вітаю вас! Вітаю вас, риби. Давайте побачимо, які ситуації, які події будуть розвиватися на умовні 7 днів, на тиждень. Що там, як там. Вежа, двійка кубків і королева мечів. Руйнування якихось стереотипів. От у мене є такий момент. Знаєте, наприклад, є батьки передали нам свою інформацію. От диявол тут фігурує ще на дні колоди. Передали нам свою інформацію, ті механізми, якими вони користувалися раніше для того, щоб їм було комфортно, умовно. Да? Ті механізми, які працювали в їх світі, які працювали в їх реальності. Але зараз, наприклад, вони вже не працюють, тому що світ змінився, реальність змінилась. Так от, цей тиждень дає вам змогу пропрацювати отакі стереотипи умовні. Якісь такі механізми, які ви вважали природніми, ну, наприклад, там, жіноче місце на кухні, чоловіче місце в гаражі. Ну, умовно кажучи. Тобто, але зараз світ показав, що жінка може бути, як і чоловік, до речі, можуть обирати свої соціальні ролі, як їм забажається, якщо це не несе якоїсь там деструктивної політики в суспільстві, умовно кажучи. От, тобто тут йде мова про ваші особисті моменти, що які настільки стали вашими, що вони вами сприймаються природньо, але вони вже не працюють, і їх краще позбутися, змінити свою думку, поглянути на ситуацію під іншим кутом. Тому що вони спричиняють руйнування. Вежа – це руйнування якоїсь такої схеми, яка не працює. Ну, наприклад, такі думки, вони не дозволяють вам бути щасливими, вони не дають вам розслабитись, вони не дають вам енергії, вони не дають вам можливості побудувати якісь такі приємні гармонійні стосунки. Так, що там у відносинах? Якраз про стосунки я сказала. Відносини. Цікаво. У деяких буде характер вирувати.
Чомусь іде як такий, знаєте, момент, спробуйте випускати свого внутрішнього звіра, якусь таку енергію злості. Це не про те, що давайте всіх там гамселити, кричати, ще якось. Ніби ваша агресія, вона може бути провідником виходу з якоїсь ситуації, яка вам неприємна. Ну, наприклад, якщо кожного разу в якійсь такій ситуації з людьми, які вам близькі, відбувається, ви чомусь відчуваєте якусь таку агресію внутрішню. Ви можете її подавляти, тому що ну, це ж близька людина, ну я ж не можу сердитись. Розберіться, що не так конкретно стосовно вас. Або чому вас це зачіпає, якщо вас це не стосується. Що вас тригерить. Тобто тут є питання такі особистого розвитку на цьому тижні будуть підніматися. Тобто, як порада, йдіть за своїм внутрішнім звіром, бо він покаже вам, в чому ваша проблема. Ну, наприклад, агресія дуже класно демонструє, коли порушуються ваші кордони. Коли у вас агресія конкретно на ситуацію, спрямовану на вас. Тобто вам щось кажуть, і ви відчуваєте агресію внутрішню. Це каже про те, що порушуються ваші кордони. Ну, всі ми знаємо умовні токсичні фрази «Боже, ти так схудла», бо «Ой, я бачу, ти набрала знову кілограмчики». Тобто якісь такі ніби прояви турботи, там, а і людина каже, а тобі б схуднути. І ви розумієте, що воно взагалі не актуально, що це неприємно, і у вас виникає почуття агресії всередині. Не гасіть це, спробуйте пропрацювати, спробуйте поговорити з собою. Якщо у вас є близька людина, яка може вас вислухати і дати вам оцінку ситуації таку більш об'єктивну, проговоріть це, спробуйте побачити цю ситуацію, тому що є щось, що забирає ваші сили. Фізично забирає сили. Тобто є на постійній основі якийсь такий момент взаємовідносинах, коли це забирає сили. І на цьому тижні цей момент можна буде пропрацювати за рахунок конкретно такого інструменту, як внутрішній звір, тобто агресія. Знову ж таки, я не закликаю нікого гамселити, бити, кричати. Я закликаю, щось я сьогодні <laughs> погано висловлюю слова, закликаю більше дослухатися до себе, дослухатися до своїх емоцій. Це дуже важливо, розуміти свою емоцію, чому вона виникає, через що, що конкретно мене зараз подражнює. Так, фінанси.
Четвірка кубків. Стабільність якась така. Угу. Відчуття якоїсь розгубленості і небажання рухатись далі. Не сказати, що прям дуже задоволений життям, наприклад, фінансовим потоком, скажімо так, але немає сил, мотивації, є якась така розгубленість, за якийсь процес братись. Розберіться зі своїм внутрішнім. Тобто, наприклад, можливо, до вас зараз не приходять гроші або нема приросту, тому що внутрішньо ви приймаєте цю ситуацію і вам норм. Можливо, це якийсь такий прояв минулого, коли там батьки небагато заробляли, і для вас це зафіксувалося як це є, ну, моя висота фінансова. Вище неї я не пригну. Якісь такі наративи. Або вам дійсно треба відпочити, набратися сили. Тобто дослухати, знову ж таки, тут питання дослухання до своїх емоцій, до свого внутрішнього відчуття. Тому що зараз таке відчуття, що фінансовий потік, він на паузі, є така розгубленість, немає сил і немає чіткості, що мені треба робити, куди мені треба рухатись, як закривати це питання. Можливо, є, до речі, проблеми з дисципліною, тобто проблеми з емоційно-вольовою сферою. Наприклад, систематично щось робити, немає недостатньо мотивації. Треба теж розглянути, чому, в чому проблема. Можливо, є якісь наративи, що, пам'ятаєте, це вище голови не пригнеш, краще синиця в руці, аніж журавель в небі. І якісь такі моменти, які не дозволяють вам рухатись далі. Ну, тут я би рекомендувала попрацювати з психологом або з іншим майстром, який допоможе вам вийти на новий рівень. Якщо у вас дійсно є бажання на це, тому що, ну, інколи те, що є, воно може задовольняти ваші потреби. Чому б ні? Ну, якісь такі моменти, риби. На цьому я закінчую. Рада вас була бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.